Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, ми продовжуємо казку під назвою Playoff NBA за київський будівельник. Це липневий у нас плей-офф. І гратимемо ми у фіналі НБА з Денвером Наггетс. Денвер Наггетс, які у фіналі своєї конференції переграли Мемфіс Грізлі з рахунком 104-91, а ми, в свою чергу, у фіналі Східної конференції переграли Cleveland Cavaliers 37-35. Ось так. Це просто неочікувано. Взагалі, завдання мінімум пройти перший раунд, тобто чвертьфінал конференції, але ми це зробили, а потім неймовірний матч з Нью-Йорком, а потім іще і казка продовжилась з Клівлендом, і тепер ми будемо боротись за Кубок Ларі О'Брайена. За Кубок Ларі О'Брайена, який дається тим, хто виграє NBA. І давайте почнемо цей фінал. Це свято. Свято. І подивимось, як нам вдасться протистояти Денверу. 85 загальний рейтинг, 78 у них захист. І поїхали. Поїхали. Головне, щоб наш найкращий гравець кожного з матчів, Мінард, нормально грав. Та й інші, бо у нас будується гра зазвичай через Мінарда та Дроздова. Але треба, щоб і інші також підтягувались. Ty Lawson, один з лідерів Денвера.
The long journey now reaches its epic conclusion.
І дивимось прев'ю до фіналу NBA.
The pinnacle. Atop this stage, with the attention of millions far and wide, two teams hardened by the fire of competition find themselves within arm's reach of destiny, within grasp their place amongst the immortal legends of the game.
Зараз публіка буде шаленіти. Дві команди, мільйони глядачів будуть свідками цього фіналу, цієї події, цього шоу.
Welcome to the NBA Finals.
І запрошуємо вас на фінал NBA. Будівельник Київ, Денвер, Наггетс, Пепсі Центр, Денвер. І подивіться, який смішний і кумедний їхній талісман. Бачили, там танцював, але зараз нам не до танців. Наша перша п'ятірка: Артур Дроздов, Лаврінович, Шаленга, Горбенко та Ехерн. І їхні Чендлер, Афлало, Хіксон, Лоусон. І тепер спробуємо ще раз здивувати американську публіку, та і свою публіку також, вигравши ще одну команду NBA. Нагадаю, це тільки другий плей-офф, а ми вже в фіналі. Такого може більше не повторитись, тому треба вигравати зараз. Треба вигравати зараз. По-іншому ніяк.
Виграємо. Шаленга. Лаврінович. Шаленга. Ехерн. І скільки? 3. Починаємо з 3 очок від Шаленги. І перша атака Денвера. Лоусон. Лоусон прикриває Лоусона Ехерн, але пропускає Чендлер. Не закидає спокійно Лаврінович. Нам треба не помилятися, тоді ми маємо більші шанси на виграш. Шаленга. Горбенко. І кидок не закидає. Вперше, чи не вперше ми ближче до кошика почали атакувати. І... Ай-яй-яй-яй! Стрибай! Ні, в аут. В аут відібрали м'яч, але аут для Денвера. Що? Що 8 секунд? Будівельник бол. Прекрасно, будівельник бол. Дуже класно. Ехерн. Дроздов. Так. Впираємось в стіну. В денверську стіну. І Дроздов на себе стягує. Це було небезпечно. Ехерн. Кидок. 6-0. 6-0. Закінчуйте матч. Все. Я вже не хочу грати. Все, 6-0. Але ні, звичайно, нам ще дуже довго треба грати. Довгий шлях пройти. Афлало. Лоусон і 6-3. Лоусон. Оголосили на майданчику. Хто закинув? Лаврінович. Дроздов, Ехерн, Шаленга. І два очки від Лавріновича. Нарешті він почав також закидати, хоч трошки. І 8-3. Лоусон. Ох, яка передача під кошик і 8-5. Супер передача під кошик. Я взагалі не помітив відкривання гравця, і за це мене і наказали. Шаленга. І подивіться, тепер у нас під кошик пас на Лавріновича, і він робить рахунок 10-5. Супер, супер передача. Лоусон.
Лоусон, і треба стіну ставити, треба стіну ставити. Але ж знову під кошиком один. Не можу ж я керувати кожним гравцем. Що ж так наші пропускають? Звичайно, у нас скіл наших гравців маленький, тому вони так і пропускають суперників. Дроздов. Поки що він не кидав сьогодні. Шаленга! Аут. Аут для Денвера. 10-7 за 13 секунд до кінця. На жаль, можуть зараз зрівняти рахунок наші суперники. Робінсон. Робінсон буде прорватися на 2. Ні. 3. Не закидають. І Саммерс кидок не докидає до кошика. Ну що ж такий слабенький, хоча виглядає він дуже і дуже сильним. 10-7. Знову першу чверть ми виграємо. Зазвичай ми першу чверть все-таки попереду, а потім вже починається коли як. Саммерс. Ось, подивіться, такий здоровань і не докинув до кошика. Треба було, щоб Тищенко там був на тій позиції. Ведуть нам Саммерса, чому навіть не розумію, не такий він і лідер нашої команди. Мало закидає. Головне, аби не помилявся. Робінсон. Робінсон, якщо я не помиляюсь, це цей не дуже високий баскетболіст, який кладе неймовірні слемданки. По-моєму, це саме він. Кидок! Ох! Ну, що я можу зробити? Що я можу зробити? Він кинув, потім сам же підібрав і зробив слемданк. Ось так. Стрельнікс. 10-9. Рахунок у нас Мінард виходить на майданчик. І давайте одразу ним і кинемо і закидаємо 3 очки. Ось так от вітає Мінард публіку 3 балами. Так, треба, щоб Стрельнікс Робінсона зустрічав. Артур. Артур. І що там? Фол. Та який фол? Нічого не робив. Руки підняв навіть, все. Але таки зарахував фол. Даррел Артур. 2.06. Зріст 106 кг. Оце маса. І його перший штрафний закидає. 13-10. Тищенко буде підбирати, намагатись, якщо Артур промаже. І? Ні. Спокійно закидає два штрафних і починається наша атака. Мінард. Мінард. Неруш.
І ще 3 очки від Мінарда. Прекрасно, прекрасно кидає сьогодні Мінард, як і в інших матчах Робінсон. Робінсон наривається на Мінарда, але чи зможе Мінард відібрати цей м'яч? Там заслон, бачу, і зараз Робінсон. Ох, який блокшот, але не до кінця допрацювали наші баскетболісти. Блокшот прекрасний від Анісімова. Харріс. Харріс проривається і під кошиком. Хто? Що? Який? Аут. Так, аут. Аут, все нормально, зайшов за щит. І таким чином потім м'яч вийшов в аут. Анісімов назад на Мінарда. Мінард, Неруш, Мінард. Треба попросити заслон. І так, 2 очки. Прекрасно. Щось підгоріло у Мінарда, бачили, якщо встигли подивитись. Швидко, швидко з'явилась якась емблемка вогню. Не знаю, що це підгоріло у нього або підгоріло у суперника, но те, що 18-11, це дуже добре. Це дуже добре. Головне зараз не провалитись. Знову ось це емблемка. І немає блокшота, але на підборі наші Анісімов молодець. Зараз можемо, зараз можемо. Алейоп! Не виходить алейоп! Ой-ой-ой, ну вже навряд у нас виникне така нагода. І може і не треба було це робити. Може пожалкуємо в кінці матчу, але могли ми закидати алейоп. І це було б дуже красиво і ефективно. Кидок 3 бали. 18-14 за 30 секунд до кінця першої половини зустрічі Мінард розпочинає нашу атаку. І біжить до кошика. І це дуже погано, треба його викликати назад. Треба його викликати назад. 15 секунд. І 3 очки кидаємо і закидаємо. 21-14. Поки що на рівні грає Рікі Мінард. Ой-ой-ой, чого ж тут нікого немає? Харріс сам проходить і, звичайно, закидає 2 очки. Де ж всі баскетболісти наші поділися? Мінард. 5, 4, 3. Кидок. І закидає ще 3 бали у фіналі NBA! 24-16. Будівельник Київ, Денвер Наггетс. Фінал NBA. Перша половина зустрічі позаду. 8 балів ми виграємо. Ох, як непогано поки що йде. І головне, іще дві чверті. Нас дві чверті відділяє від чемпіонства в NBA.
Від кубку Ларі О'Брайена. Це просто буде супер, якщо ми його виграємо. Найкращий гравець першої половини, звичайно, Рікі Мінард. І дивимось Slam Dunk. Slam Dunk від Денвера, 2 очки від Лавріновича. І шкода, що у нас alley-oop не пройшов. Так би взагалі був ідеальна перша половина зустрічі, але Мінард накинув дуже якось високо. А ось і цей талісман Денвера, який вистрілює позитивом зі своєї пушки. Якийсь саморобний у нього пристрій. І починаємо третю чверть. Лоусон. Починає Денвер, як ви зрозуміли. Лоусон, і чого ж так пропускає? Херн його. Все, капець. Капець, все. Так. 24-18 пропустили таки Лоусона, і він закинув. Ехерн. Дроздов. Ох, Дроздов! Ох, Дроздов! Що ж ти так неуважно віддаєш передачу? Як же ж так, Дроздов? Один з лідерів нашої команди. І при захисті він трошки помиляється. Block shot Дроздов на підборі. Block shot від кого? Від Шаленги, якщо не помиляюсь. Шаленга. І можна дві кидати і не закидати. Фер'єт. Погано, погано, що не закинули. Лоусон. Ну і тут, звичайно, залишили одного, і тепер вже 4 бали залишається, 24-20. Все розпочав Дроздов. Своїм незакинутим продовжив Шаленга, але ось Шаленга трошки виправляється. 2 бали, 26-20. Ох, ці... Якесь незрозуміло, що це за звуки. Постійно я чую в своїх вухах. Якось не доробили звук в Xbox 360 версії, в NBA 2K15. Трошки збивають ці звуки, але якось же дійшли до фіналу з ними. То і фінал будемо догравати. Горбенко. Ехерн, кидок! Не закидає і на підборі Хіксон. І знову підбір за Денвером. Який shooting foul може бути в такій ситуації? 26-22 Лаврінович, перший персональний, перший командний. І Кеннет Ферріт 2.03, 103 кілограма буде зараз кидати і закидати, звичайно, 26-23. Треба було просто нормально грати в двох чвертях, а ми почали щось незрозуміле творити, не закидати, і добре, що він лише один закинув. Мінард виходить на майданчик, може він виправить ситуацію.
І кидок! 3 очки від Мінарда! Учіться грати у нього. Мінард 29-23. Головне, щоб Мінард не підвів нас в найважливіший момент. Але він і так багато вже чого зробив в цьому плей-офф. І кидок! 3 бали, підбір за Нерушем. Що? Loose ball foul? Що loose ball foul? Хто? Ферліт. Все, це нормально. Все нормально. У нас м'яч. Стрельнікс. Дає Мінарду, Мінард. Ох, на нього вже двоє! І що це? Підбір не за нами! Підбір не за нами! Оце буде зараз. Зараз буде капут. Зараз буде капут! Ні, таки не закинули. Анісімов. Хух, не закинув. Денвер. Мінард, просимо. Ну, заслон. Дивіться, вдвох нападають на Мінарда. І треба вже кидати, значить. Анісімов! Не закидай! Що? Shooting foul. Shooting foul. А я думаю, чому не рухається наш баскетболіст? 8 секунд до кінця третьої чверті. Ми можемо зберегти нашу перевагу в 8 очок. Уже 7. Уже 7. Але у них буде ще одна атака. Ні, не закинули другу. Другий штрафний. Фоє. І 2 очки буде кидати. Так, 2 очки кидає і закидає. 0,4 секунди у нас є для того, щоб отак от кинути, але не закинути. І ми, по-моєму, і не встигли до сирени. Таким чином, рахунок після третьої чверті який? 30-25. 3 очки. Скоротив Денвер. І спробуємо. Фінальна чверть. Побачимо, чи зможемо ми зберегти цю перевагу, яка у нас є протягом всього матчу, і виграти такі NBA. Виграти такі NBA. Я скажу, мало хто вірив, що Будівельник може поборотись за цей титул, але якби не Стрельнікс такі паси видавав. Якби не Стрельнікс такі паси видавав. 30-27. Але ми боремось потрошку, але ж багато помилок стало в останніх двох чвертях. На Мінарда вже подвоє нападають, всі розуміють, хто це такий. І Тищенко! Тищенко! Всі кричим. Тищенко 32-27. Прекрасно. На Мінарда тепер бачили, як нападають? Ось вам. Ось вам! І тепер не Стрельнікс, Стрельнікс один! Один Стрельнікс і закидає 34-27. Вже 7 очок ми виграємо. Прекрасно. Не вміє Стрельнікс робити слемданки. Ну, що тут зробиш? Не вміє, так не вміє. Головне, щоб закидав.
Тищенко! Ох, тут один! Стрибок не в тему. Три очки не залітає. У кого підбір у нас? Дроздов! Молодець, Мінард проходить. І Тищенко закидає 36-27. Як ми класно провели три атаки. Як ми класно це зробили. І тепер у нас є перевага в 9 очок. В 9 очок не можна її втрачати. Ми можемо виграти NBA. Ех, Доріс Бьорк, що ти скажеш на це? Що будівельник може виграти NBA. Це, як ви зрозуміли, щойно виїхала табличка, це дівчина, це журналіст, який безпосередньо на майданчику веде трансляцію, але ми її не чуємо, бо ми граємо і самі коментуємо, і м'яч не залітає в кошик. Невже Денвер вже не вірить, що може зрівняти, але не будемо робити поспішних висновків. Дроздов просто бігає з м'ячем. Просто бігає з м'ячем. Лаврінович, Ехерн, Дроздов, спокійно розпасовуємо, 7 секунд. Лаврінович, Дроздов, кидок. Кидок закидає, і це ще й 3 очки, 39-27. Будівельник. Супер! За останні там скількись хвилин, бачили, хвилина з чимось пройшла, 9-0 ми виграємо, Денвер не закинув ні разу. Ферріет. Ферріет сам, вони не знають, що робити, треба їх давити. Робінсон, аут! Аут, ми виштовхуємо Робінсона за лінію. Будівельник ball. Будівельник ball, і це означає, що у нас м'яч. Але як ми помиляємося? Ехерн! Ехерн, Ехерн. Що ж ти так помиляєшся? І будуть порушувати правила, мабуть, уже, ні? Ні. Лаврінович, Лаврінович, Дроздов! Slam dunk! Такий собі, але slam dunk 41-29, 39 секунд до кінця. Лоусон і будівельник дуже близький до того, щоб виграти NBA. Три очки. Три очки. Ехерн будуть порушувати, будуть порушувати, не будуть порушувати. Ехерн сам. Ехерн сам, все, ми спокійно собі ведемо. Дроздов, Шаленга, Лаврінович, куди поспішати. На нас грає час, на нас грає рахунок. Лаврінович, Ехерн, 4 секунди. Можна кидати, кидаємо і закидаємо 2! 43-32, 11 секунд. Зараз вони будуть брати тайм-аут. Зараз вони будуть брати тайм-аут, але чи допоможе їм? Ні, не беруть. Не беруть. 3 очки. І 2 секунди, одна! 1,5 секунди, ми виграємо NBA. Ви розумієте, що це? 1,5 секунди до того, як будівельник Київ виграє NBA. Ох, це супер. Це супер.
І все! Навіть кинемо іще! І не влучимо, але все! Ми виграємо NBA! Будівельник Київ в другому своєму плей-офф вже виграє NBA. Супер! Нас вітає тренер Денвера. Кубок Ларі О'Брайена наш. Кубок Ларі О'Брайена приїжджає в Київ. Хоч і у віртуальному світі, але приїжджає. Супер! Дивимось і радіємо. Чемпіони! Просто чемпіони. Отак. Хто чекав? Хто чекав? Хто думав? Будівельник чемпіони фіналу NBA. Супер просто. Ну, хочу подякувати всім. Всім, хто вірив в цю перемогу. Хочу подякувати моїм баскетболістам, які не підвели.
What an exciting NBA Finals series. Thank you to these two outstanding teams who demonstrated extraordinary teamwork and dedication in the finals and throughout the season.
Я не знаю, чи буде мене чутно крізь оцього хлопця, цього чоловіка, але
These are two very worthy teams, but there can only be one champion.
він каже, звичайно, що було дві дуже сильних команди.
Congratulations to the players, the coaches, and the fans as I present the Larry O'Brien Trophy to the NBA champions.
Але ми вітаємо будівельників. Скажи це. Ну, скажи будівельник Київ. Ні, він просто каже, що ми вручаємо кубок Ларі О'Брайена і все. Він не хоче називати нашу команду, але все одно. Може, він її не знає, але ось! Кубок NBA піднімається над головою нашого тренера. І ми це зробили. Ми це зробили. Всі, подивіться, незадоволені, всі незадоволені, бо це фани Денвера. Вони всі махають головою, що ні, це погано, і вони слабенько підтримують. Якби це в Києві сталося, уявляєте, який би був шум. А так, не вміють програвати. Фани Денвера не вміють програвати.
A tremendously talented player and deserving the award named for Bill Russell, the ultimate champion. Congratulations to the winner of the Bill Russell NBA Finals Most Valuable Player Award.
Рікі Мінард стає MVP. Супер! Супер! Стає найкращим гравцем Рікі Мінард. Ну, хто тут сумнівався? Я думаю, що він стає і найкращим гравцем фіналу, самого фіналу, і стає взагалі кращим гравцем плей-офф NBA. Це просто супер. Люди не розходяться, але не хочуть вітати нашу команду. Ось так. Ось так. А наші радіють, що там? І ще, мабуть, якісь будуть давати нагороди. Зараз побачимо. Зараз побачимо, що там ще видадуть і кому. Або це вже все.
Поставив на стійку свою нагороду Мінард. І все, так, це все. Найкращий гравець Мінард, найкраща команда Будівельник. І що я можу сказати? Це було неймовірно. Казка продовжилась протягом всього місяця. Просто супер. Все, Будівельник чемпіон. І давайте подивимось, як ми проходили. Бруклін. Бруклін Нетс 36-31. Неймовірно. І ось найважчий, мабуть, матч — це Нью-Йорк Нікс. Коли було два овертайми, і ми таки виграли 57-54. Це просто супер. Особливо той кидок Артура Дроздова на останніх секундах, який перевів гру в овертайм. І 57-54. Звичайно, з першого матчу можемо відзначити кидок Тищенка зі своєї половини, навіть зі свого кошика. І влучання це. Потім Cleveland Cavaliers 37-35. Леброн не зіграв так, як міг, і тому ми цим і скористались. Ну і фінал. Фінал NBA. Денвер Наггетс 43-32. Тут ми вже дуже впевнено зіграли. Наші гравці майже не помилялися. Мінард просто красень. Що я можу сказати? Ну і давайте на цьому будемо завершувати плей-офф NBA. Як буде в інші місяці, я не знаю. Ми можемо провалити все, що тільки можемо вилітати в перших раундах, вилітати з великим рахунком, але це досягнення на нашому каналі вже залишиться назавжди. Будівельник Київ, чемпіон NBA, липень 2015. Я вас вітаю. Дякую всім, хто підтримував, хто вірив, що Будівельник може зіграти з командами NBA на рівних і виграти цей плей-офф. Я вас вітаю, вітаю нашу команду і думаю, що це того коштує великого пальця вгору. І також підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих, бо на каналі відбувається багато чого цікавого. І також не забувайте підписуватись на спільноту УВК, де ви можете дізнатись про всі новини каналу. З вами був Deni3D. Побачимось в наступному місяці. На все добре!